Посягнули на святе. П'ятеро невідомих повалили святкову ханукію у самому центрі Дніпра. Двічі вистрелив у друга і добив рукояткою пістолету. Моторошне вбивство у Кривому Розі. Не перемикайте. Поліція Кривого Рогу викрила ферму для майнінгу криптовалюти. 3 грудня співробітники правоохоронних органів провели обшук та виявили майнінгову ферму на території одного із комунальних підприємств міста. Щоб зменшити витрати, горе-фермери крипти підключились до комунальних електромереж. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до організації злочинної діяльності та суму завданих державі збитків. Зловмисникам загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Посягнули на святе у Дніпрі. П'ятеро чоловіків повалили ханукальний світильник. Це сталося на Європейській площі 29 листопада близько 6 ранку. Вандалами виявились дніпряни віком від 17 до 20 років. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». За такий вчинок молодим людям світить до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на строк до 4 років.
То, что произошло в нашем городе, это впервые за много лет. Мы зажигаем ханукальный светильник из года в год. Был совершен, безусловно, это даже хулиганским актом назвать нельзя. Это был, безусловно, акт вандализма.
Афера на дровах. Виявляється, є й таке. На Дніпропетровщині банда ошукала людей на понад мільйон гривень. В інтернеті фігуранти розміщували оголошення про продаж дров для опалювального сезону та після одержання грошей зникали.
Діяли шахраї практично на всій території нашої держави. Було проведено ряд обшуків, де були виявлені та вилучені наркотики, мобільні телефони, комп'ютерне обладнання, сім-карти, банківські картки та блокноти з чорновими записами, що підтверджують злочинні діяння угрупування.
Організатору прокуратура вручила підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Аферистам загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.
Вбив друга через ревнощі. Моторошна історія сталася у Кривому Розі 4 роки тому. Максим повернувся з відрядження і дізнався, що його дружина зрадила йому, та ще й з ким? З найліпшим другом. Юлія отримала лише ляпаса і втекла з дому з малою донечкою. А з'ясовувати стосунки з другом Максим пішов, озброївшись сигнальним пістолетом Зоракі. Далі я розповім вам нашу версію жахливого вбивства на ґрунті шалених ревнощів. Трагічні події розгорталися у Тернівському районі Кривого Рогу 19 листопада 2017 року. Саме цього дня Максим та Юлія мали відзначити першу річницю свого весілля. Та замість свята сталася гучна сварка, під час якої чоловік і дізнався про зраду. Розлючений, він взяв із собою пістолет Зоракі, який буквально за 2 роки до того придбав у Мелітополі на центральному ринку, та пішов до знайомого лікувати душу горілкою. Там вже сиділа невеличка компанія. Максима посадили за стіл і почали заспокоювати. На своє горе після опівночі до спільних знайомих приїхав і найліпший друг Максима. Суперники пішли з'ясовувати стосунки на кухню, всіх інших попросили вийти, щоб не заважали чоловічій розмові.
Это первое.
Чому саме друг став об'єктом помсти, а невірна дружина відбулася лише ляпасами, у психологині є своя версія.
Про измену мужчины, они более коварны в своей ревности. Это так называемый эдипов комплекс, когда мальчики сначала борются за внимание мамы с папой, а девочки наоборот. На обидчика переносится вот этот вот страх, что он сейчас заберет твоего близкого человека.
Та Максим про покарання у цей момент взагалі не думав. Мозок затьмарило єдине бажання – помститись другу. А той ще розпалював ненависть. Казав в обличчя приятелю, що він нікчема. Максим двічі вистрелив в кривдника, який зруйнував його кохання. Чоловік закривав обличчя руками, бо не очікував такого від друга. Він намагався втекти в коридор, тому весь лінолеум був залитий кров'ю. Проте Максим наздогнав його і з люттю почав бити по голові рукояткою пістолета, після чого втік з квартири. Вже потім на суді він буде намагатись довести, що діяв у стані афекту.
Состояние аффекта должно в дальнейшем доказываться соответствующей психиатрической экспертизой, потому что в этом состоянии человек не отдает отчета своим действиям. В этом случае это будет смягчающим обстоятельством, однако наказание все равно будет.
Шокована компанія не стала викликати швидку, а перенесла вмираючого знайомого в його ж сріблястий «Мерседес» і повезла в найближчу лікарню. Проте по дорозі чоловік помер. Друзі злякались й кинули автівку поблизу медзакладу. Близько другої ночі мерця на задньому сидінні іномарки знайшла поліцейська, яка патрулювала цей район. Через те, що Максим вбив людину в стані алкогольного сп'яніння, його засудили до 12 років позбавлення волі.
Психологиня Віта Слюсар каже, що нормальна, адекватна людина через ревнощі ніколи вбивати не буде.
Ревность – это страх потерять другого человека. Здесь подключается ярость, гнев. Нужно уметь справляться со своими эмоциями, и потому что если этого не делать, плюс такая гремучая смесь, как алкоголь, это все снижает контроль над эмоциями, и это может выливаться в такие последствия, как убийство.
Юлія ж відмовилась оплачувати адвокатів Максима і незабаром розлучилася з ним. А вдова загиблого дізналась про зраду свого чоловіка тільки після трагедії. Як зізналась жінка пізніше, її серце віщувало щось недобре. Вона всю ніч шукала чоловіка по знайомим і навіть проходила повз того злощасного будинку, де у цей час розгорталися ті страшні події. Так, через зраду та шалені ревнощі біда прийшла відразу в дві родини. Максим наразі перебуває у колонії, апеляційний суд залишив вирок без змін. А його маленька донечка вже й не пам'ятає, що в неї колись був люблячий батько. У Дніпрі затримана банда озброєних крадіїв-гастролерів, які звинувачуються у низці крадіжок по всій області. 29 листопада до поліції звернувся місцевий житель, який повідомив, що в нього викрали понад 400 тисяч гривень та золоті прикраси. Працівники кримінальної поліції Дніпра встановили групу іноземців, причетних до злочинів віком від 29 до 39 років. Під час обшуків за місцем мешкання та автівках фігурантів поліцейські вилучили 3 гранати РГД-5, а також майно потерпілих.
За даним фактом відкрито два кримінальних провадження за статтею 263 та статтею 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Останніх затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії.
Стрільба із поножовщиною між кавказцями у Кривому Розі. 5 грудня одного з чоловіків із ножовими пораненнями госпіталізували. Йому 28 років і у нього порізані обличчя, спина та ноги. Другому учаснику конфлікту вже не допомогти. 35-річний чоловік помер від двох вогнепальних поранень та удару ножем у серце. Його тіло знайшли в автівці «Hyundai» у Металургійному районі. Що вони не поділили між собою, зараз з'ясовують слідчі. Відомо тільки, що чоловік, який вижив, вже був героєм кримінальних хронік. 2 роки тому він, за даними слідчих, обчистив магазин «Золотий вік» у Києві. Та гуманний Дніпровський апеляційний суд відпустив його під домашній арешт. Тепер чоловіка підозрюють ще й у вбивстві. А я нагадаю, що масові розборки за участю кавказців вже не раз траплялись у Кривому Розі. Найбільші сталися 8 років тому і викликали справжній бунт місцевого населення.
І на завершення випуску кумедне відео, яке камери ситуаційного центру зняли на перехресті Слобожанського проспекту та вулиці Калинової. Справжній цирковий трюк на велосипеді продемонстрував перед завмерлими автівками один відчайдух. Тричі він проїхався перед водіями на одному колесі прямо по проїжджій частині. Що у нього в голові, не знаю, але не раджу повторювати цей небезпечний фокус. На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемось у студії 11 каналу. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у наших соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Зустрінемось.